Все добре, тримають один одного, тримають один одного. Так, облиш це. Чекаємо потім, потім. Можливо, офсайд Діас. Зараховуємо. Відміняємо через офсайд, друже. Перевіряємо офсайд, пауза, пауза.
Just checking the offside, delay, delay. Give me kick point.
Так, все спокійно. Дайте момент пасу.
Let's go. Please.
Момент пасу, будь ласка.
So,
Ось це тут. Чекайте.
wait, just get a tight angle.
Беру під гострим кутом. Йо, після цього зробіть 2D-лінію для
Yeah, give me 2D line ready for as well for frame 2 after that.
Right, so frame two there.
другого кадру. Тут другий кадр. Супер, ідеально.
Perfect. Yeah.
2D-лінію по лівій нозі. Давайте я зміню кут.
Yep. Let me change angles.
Ромеро, я думаю, що він. Я думаю, що цей ракурс буде кращим.
I think it might be this angle better. Happy with this angle?
Піде цей ракурс?
Так. Yeah, 2D line on the boot.
2D-лінію по нозі робити? Так, по нозі.
2D line on the boot.
Yeah, okay.
Добре. 2D-лінію по нозі. Ага, стоп.
2D line on the boot. I'll zoom in.
And stop. Check complete. Check complete.
Перевірку завершено, все добре. Ідеально.
Yeah.
Граємо.
Чи Okay.
Чинанес Сиписи. Гарна робота, паце.
Wait, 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 wait.
Все пройшло супер.
On-field decision was offside.
Погодьте, погодьте, стопе. Початковим рішенням був офсайд.
Are you happy with this?
Вам все good? Так, все підходить?
Are you happy with this? On-field goal.
Офсайд, гол, так.
Yeah.
Це помилка, Дас.
Yeah.
What?
Що? Початковим рішенням був офсайд.
On-field decision was offside. Are you happy with this image?
Вам підходить те, що відбувається? Офсайду немає.
Yes, onside. The image we give is onside.
Фото, яке ми передали, офсайду немає.
Він продовжив гру, як після офсайду.
He's played. Yeah.
Трясця. Зупиніть гру.
Delay, delay, delay. Dave, Ollie's saying to delay.
Олі каже стопнути гру.
Ollie's saying to delay.
Сорян, що?
Pardon?
Ollie's calling in to say delay the game.
Олі просить зупинити гру. Рішення офсайду нема.
The decision is offside.
Нічого не можу зробити. Олі каже зупинити гру негайно.
Ollie's saying to delay. Ollie's saying to delay.
Ollie?
Я тут. Зупиніть гру.
Delay the game. To delay the game.
Можна стопнути гру?
Stop the game.
Вони вже поновили гру, бро.
Зупинити.
Yeah, they've restarted.
Нічого не можу зробити, нічого не можу зробити.
Так, вони поновили гру.
Я нічого не можу зробити, тупо нічого.
Can't do anything. I can't do anything.
Трясця.